Податки знову підвищать. Результат візиту в С Ш А. Чому, навіщо і що далі? Отже, друзі, черговий сплеск інформації, чергова заява від диверсанта і вбивця підприємництва, диверсанта, імплементованого командою Сівковича в Україну Данила Гетманцева, про те, що податки в Україні будуть підвищуватися. Воно й не дивно, друзі. Зрозуміло, що податки будуть підвищуватись, але заява з уст Гетманцева – це чіткий маркер, що це буде відбуватись найближчим часом. Ще не оговталися ми з вами від підняття податків, які нещодавно запровадили наші законодавці і підписав Володимир Зеленський, як нас вже лякають підвищенням податку на додану вартість або військового збору, що неодмінно призведе до збільшення вартості товарів, збільшення вартості послуг і вчергове буде забиватися цвях у домовину українського підприємництва, відтак української економіки і держави в цілому. Що з цим робити, друзі? Ну, по великому рахунку у нас небагато варіантів, і саме тому я їздив в Сполучені Штати Америки, тому що наша влада не тільки не обговорює з нами ні план А, ні план Б миру, ні плани наступу, ні плани оборони, нічого не обговорює, тільки в передвиборчій програмі Зеленський розказував, що буде радитися з народом, буде проводити референдуми, а по факту ми бачимо тоталітарну диктатуру в частині диктату своїх рішень. І нас ставлять перед фактом. Тобто іноземні громадяни, іноземні ЗМІ, іноземні журналісти, іноземні політики знають більше і впливають більше на ситуацію всередині України, ніж ми з вами. Саме тому я їхав в Сполучені Штати Америки шукати підтримку і е, інформувати наших стратегічних партнерів, сенаторів С Ш А у тому, що ну, Україна потребує не тільки зброї, не тільки грошей, а Україна потребує інституційних змін, саме на яких, я вважаю, повинні наполягати наші стратегічні партнери в частині зміни і податкової політики, і економічної, і соціальної, і взагалі всіх політиків державі взагалом. Так сталося, що, бачите, президент Зеленський обговорює плани, мирні плани і план, план наступу з нашими партнерами, а відтак, до речі, щоб обговорювалися і плани щодо функціонування нашої економіки. Чи вдалося донести, друзі? Знайшов порозуміння з деякими сенаторами, зараз знаходжусь в певній фазі паузи, тому що їм треба теж переосмислити інформацію. Я прикро вражений тим, що ці питання, які я піднімав, вони чують вперше, ну принаймні вони так мені зазначили, що ніхто ці питання не піднімав. Чомусь українці асоціюються в Сполучених Штатах Америки з такими прохачами, які виключно просять: дайте зброю, дайте гроші, все дайте, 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 а ніхто не говорить, що поможіть нам інституційно, поможіть своїм досвідом, і ми самі піднімемо Україну з колін, ми самі виборемо собі свободу, ми самі відіб'ємо російську агресію, тому що у нас є, в принципі, на це все, і ми показали це перші місяці повномасштабного вторгнення, коли допомога Заходу ще, як то кажуть, не роздуплилася, а українці шляхом своєї жертовності і патріотизму домоглися відбиття повномасштабної агресії на столицю і не тільки. І це попри диверсійні прояви, які засіли нашої влади. Тому діалог був, зараз чекаю від них фідбеку, маю контакти і буду надавати далі аргументовану базу для того, щоб під час перемовин нашого стратегічного партнера піднімалися питання інституційних змін, змін нашого законодавства. Ну, я особисто є прихильником зрозумілої системи, так, вона дещо і зарегульована, податкова система Сполучених Штатів Америки, але вона без податку на додану вартість, вона прогресивна, там маленькі, більш захищені, ніж великі. І саме це я і зазначав, що така система потрібна Україні. Некорумпований П Д В, без касового апарату, як в Сполучених Штатах Америки, зрозумілі прогресивні податки, ну і, звичайно, мінімальне втручання держави. В Сполучених Штатах Америки держава втручається тільки тоді, коли вже зібрані доказові база, доказова база, доказові матеріали щодо порушень. Прикро, прикро, звичайно, чути обговорювані перспективи в США, це важко, сумно, і я сподіваюся, що ці озвучені плани щодо України не будуть справджені, хочу з ними з вами поділитися. На жаль, ті, з ким я спілкувався в Сполучених Штатах, вони бачать два сценарії розвитку в нашій тяжкій війні. Це або сирійський сценарій, за умови, якщо продовжують при владі залишатися демократи, це війна, яка може тривати десятиріччя і яка, скоріш за все, приведе до знищення української державності, максимально великого захоплення територій Російської Федерації, ну а інші території, як стверджують ті представники влади Сполучених Штатів Америки, з якими мав діалог, можуть відійти під патронат Польщі, Румунії, Закарпаття. Це найбільш жахливий сценарій, більш оптимістичний, якщо можна назвати так, це сценарій южнокорейський, південно-корейський. Це коли замороження війни на лінії зіткнення, припинення вогню. Хочу нагадати всім, хто не знав, що Південна Корея не капітулювала перед Північною Кореєю. Вони заключили угоду про припинення вогню і фактично знаходяться в стані війни з Північною Кореєю, Південна Корея з п'ятдесят третього року, якщо я не помиляюсь. Але це не заважає, це не заважає величезним інвестиціям в Південну Корею, це не заважає розвитку соціально-економічної сфери. Ну і взагалі Південна Корея, вона одна з флагманів е- Азії по економічному розвитку, по інвестиціям, по рівню життя, валовому внутрішнього продукту і багатьом-багатьом показникам. Попереду неї, мені здається, лише е- Сінгапур, Тайвань, ну, звичайно, Китай в силу своїх об'ємів. Але Корея і корейські продукти, і товари, вони захопили весь світ, не кажучи вже про рівень життя. Тому це той варіант, який бачать американці. Інших варіантів, на жаль, вони не розглядають, вони проти подальшої ескалації. Звідси і обмеження використання далекобійної зброї, звідси і таке покраплинне надання ресурсів.
Ті американці, з ким я спілкувався, вони теж прикро розчаровані в тому, що втрачено час, втрачено час і злито фактично в унітаз ленд-ліз, який міг кардинально змінити ситуацію. Але зараз уже час повернути назад неможливо, і з урахуванням сьогоднішніх реалій тільки ті два сценарії вони розглядають, хоча ленд-ліз міг кардинально змінити ситуацію і міг все-таки зломити війну, і всі ми з вами пам'ятаємо, як відбувалися бойові дії по відвоюванню Херсонської області, самого міста Херсон. Але час втрачено, і тому з урахуванням цих двох сценаріїв. Це прикро, важко зрозуміти, але в цій парадигмі ті плани, які зараз обговорюються в США і які обговорюються в світовій спільноті, ну, вони будуть реалізовані в повній мірі і буде розуміння їх реалізації тільки після виборів Сполучених Штатів Америки нового керівництва. Від нього це буде залежати. Зараз ми вже чуємо з вами заяви інших учасників міжнародної політики, це Китаю, Індії, про їхній мирний план, який фактично в тій чи іншій мірі кореспондується з тим, що обговорювалося з, ну, мною в США і що мені доносили. Ну, а нам своїх гусей пасти. Я вважаю, що єдино вірним способом зараз у час масового порушення прав і свобод українців, єдиним вірним варіантом є максимальне поширення інформації для прозрівання українського населення, щоб у такий спосіб, у спосіб такого мирного тиску на владу можна було зміняти існуючу ситуацію. Саме для цього роблю блоги, саме для цього пишу і закликаю вас поширювати інформацію, чи мої блоги, чи переказувати їх, чи показувати ідеї, що влада повинна все-таки слугувати українському народу, повинна в першу чергу радитися з українським народом і по планам А, і Б, і В, і Г, які там ще вони будуть робитися, в тому числі і в частині військових дій. Чомусь ніхто, ніхто не був проти того, що робив український народ на своїх місцях, коли зупиняли танки голими руками, так? І вони діяли в цілях державного інтересу. А зараз з'явилися якісь секрети, які ну точно не слугують українцям. Ну а дії Данила Гетманцева і тої злочинної команди, яка робить все на знищення підприємств, без е- заперечень є частиною диверсійної операції проти України і України, української держави. Тож, друзі, буду зараз входити в марудну роботу, роботу переписки з помічниками сенатором, доносити їх інформацію і е, ні в якій мірі не втручаючись в хід виборів, <coughs> впливати, в принципі, на те, щоб при міжнародних перемовинах приділились участь, і це розуміння досягли в Америці, що треба створити ще робочу групу з питань підприємництва в Україні, тому що після війни Я переконаний, постане питання економічного розвитку. І я не думаю, що Сполучені Штати Америки, принаймні ми так говорили, вони не готові та, утримувати е, багатомільйонну державу шляхом своїх видатків. Їм треба створити ґрунт для того, щоб українська економіка, український бізнес сам тримав на своїх плечах е, українську державу. Борімося, поборемо, хай нам Бог допомагає. Ну і, звичайно, ганьба Данилу Гетманцеву, ганьба всім тим, хто не думає про скорочення державних видатків, не думає, як скоротити державний апарат як мінімум вдвічі, а думає, як підняти податкове навантаження і тим самим зробити ще більш недоступними товари і послуги для пересічних українців, вичавлюючи останні копійки з гаманців простих українців. Зараз на сьогоднішній час є єдиновірним способом для функціонування економіки і виживання країни масове скорочення видатків державного бюджету на утримання самого державного апарату. Чого ми не бачимо, ми бачимо навпаки в плані держбюджету на наступний рік підвищення заробітної плати державним службовцям, тим держимордам, які нічого не роблять в цій країні, лише створюють перепони для проживання кожного українця. Ганьба, ганьба, ще раз ганьба, і борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Мусимо перемогти злочинні дії злочинців, які засіли на владних важелях. Save ФОП, Save Ukraine.